Що відбувається? Де ми? Ти мертвий, бродягу. А? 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 Мене більше немає. Але експеримент. Скажи, що ми встигли. Нам не вистачило часу. Що з моїми людьми? Вони під контролем моноліту. скоро. Это сегодня. Есть кое-что по очереди в моём секторе Думтасова. Основная цель кортед из дермасита 180. Ориентир вахта 300. Цифсовал Був день, коли вимкнулися всі установки і раптом голос моноліту зник. Я наче прокинувся після багаторічної коми, а у моєму прицілі падає тіло невідомого мені солдата. Він не був мені ворогом з кифри. Сподіваюся, він вижив і пробачив нас. Ти запитував мене про мій талісман. Пам'ятаєш? Це пуста гільза. Нагадування про той день, коли я щиро вірив, що не стану маріонеткою знову. Пробачте, браття. Ми програли мені За все, що ви змушені робити зараз, це була гідна спроба Скіфи. Дякую. Будь <свіття> сильним.